Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і лише свіжо привезений з аукціону електричний автомобіль, який на сьогоднішній день є одним з найпопулярніших в Україні. Hyundai Kona виїхав з магазину в восьмому місяці дев'ятнадцятому році, був куплений лізинговою компанією за сорок чотири тисячі євро. Класний такий сірий металік, темно-сірий металік, досить практичний і стильний колір. Автомобіль в збереженому стані, є якісь сліди використання, звичайно, як в кожному автомобілі, який був у використанні. Задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, ледовське світло, денні ходові вогні, дев'ятнадцятий рік автомобіля, шістдесят чотири кіловати. шістдесят чотири кіловати – один з найпопулярніших, е, найпопулярніша батарейка, яка користується попитом. Вона, автомобіль з такою батареєю трошки дорожчий, але має більший запас ходу. Так, йде в нас електропривід сидіння. На дзеркалах є датчики сліпих зон, безключовий доступ. Сидіння йдуть з вентиляцією. Салончик даного автомобіля в збереженому стані. Пробіг досить хороший, сто сім тисяч сімсот сімдесят один кілометр. Має автомобіль проекцію швидкості, велика навігація, є камера заднього виду і багато інших функцій. Клімат, підігріви, підігріви сидінь, вентиляція сидінь влітку, підігрів керма, автохолд а й інші режими їзди. Мультикермо, тримання полоси, повністю заряджений автомобіль. І також преміум музика. Такий автомобіль лише приїхав, буде по супер ціні.
Комплектація повна. Так, автомобіль у нас коли запущений. Салончик збережений. Багажне відділення також в досить гарному стані. Автомобіль має дві зарядочки. Повністю укомплектований. По вікнах дев'ятнадцятий рік. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. На сьогоднішній день лише така одна пропозиція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також діліться відео з друзями. Є також інші електромобілі, це Tesla Model три. Приїжджають також Niro, Ягуари є по супер цінам. Кого цікавить будь-який електромобіль або дизельний чи іншого плану, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі в Україну, робимо все під ключ.